Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні в своєму подвальчику зробила трішки порядок, бо ми вже продукцію підібрали добряче. До речі, в мене є на каналі відео, де я показувала, коли ще в нас було трішки більше всього. Пів зими пройшло і з'їли, знаєте. Найкраще в нас пішли отакі кабачки у томаті. Вже залишилось тут баночок п'ять. Ікра чомусь кабачкова не дуже йде. Юра каже, що йому цвіт не подобається. <laughs> Чому тобі цвіт не подобається? Але на смак дуже смачно. Знаєте, що мені не подобається? Я її дуже перебила блендером. На, на, на слідуючий раз не буду так перебивати. Але вона смачна. Ще у нас сильно класно вийшли огірки і помідорки такі маленькі. І знаєте, що я вирішила, що на слідуючий рік буду закручувати, вірніше вже на цей рік, буду закривати в літрових, півторалітрових банках, тому що це найвигодніше і удобно, і практично. Трьохлітрову банку ми відкриваємо і не з'їдаємо, вона зацвітає, тому будемо купувати літрові баночки. І що тут? Повидло ще залишилось, ну, теж підбирала, бо пекла то пироги. І така у нас е, на налисники вишенька є. Тут різна і вишня, і шпанка є в мене. Компоти. Компоти ми не дуже п'ємо. Але найбільше нам сподобався з кізіла. Оце, що залишилось тут три банки. А остальний не дуже у нас іде. Тож я вирішила сьогодні зробити желе з такого компота. Дивіться, тут асорті і клубничка, і абрикос, смородина, вишня. Будемо якось його утилізувати, <laughs> хоч такий спосіб. Ромочки робити корисно, бо компот він мене зовсім не п'є. Тож такі, друзі, справи. Отакий обзорчик мого подвала на півзими. Зараз наберу ще двохлітрову бутилочку винця. Треба угостити хороших людей. Так, а ну, беремо цю банку. Ця банка буде вже на желе зроблю. Ні, зараз наточимо вино.
Світла у нас уже нема, сьогодні щось не по графіку, але нічого, буду продовжувати готувати далі. Лампа світить, такі реалії життя. Взяла я два пакетики на трьохлітрову банку желатина швидкодіючого. Тут пишеться, що десять грамів на триста мілілітрів води. Ну, у мене і так десь вийшло півтора літра соку. Я його вже нагріла до дев'яноста градусів, він не повинен кипіти. Ягоди відібрала в мисочку, тут і клубничка, і персик, і смородина, і вишня. Ну, я не буду його використовувати в желе, з'їмо просто так. Желатин я висипала в мисочку і залила просто холодним компотом. Бачите, як він гарно набух. І зараз положу на водяну баню, до речі, вже закипіло, закипіла в мене вода. І буду його розтворяти. Так, поставлю. Також приготувала креманки, які буду розливати. Щось я подумала, що цих в мене п'ять штучок і ще взяла такі дві. Ну, що сім штук вистачить. Що так, зараз будемо розтворяти желатин. Комочків не було. Все буду переносити, вливати легенько в компот, вірніше в сік. Все добре так розмішуємо, розмішуємо. Креманочки приготувала. Зараз бистренько розлиємо.
Ой, ще у нас є. Зараз ще достану. Посуд не хватило. Все. Оце так я наробила желе. Зараз поближче покажу. Отак вийшло в мене з трьохлітрової банки, виходить так, три, шість, вісім, дев'ять піалочок. Все, зараз винесемо в холодне приміщення на пару годин і буде у нас натуральне желе. І дуже, і дуже дешеве. Позбирала цю піну зверху трохи, а то щось воно негарно виглядає. Так. Приїхала на заправку заправити машину, а щось не працює, не заправляють, стоїть велика черга і зовсім і заправщика немає. І ніхто нічого не говорить. Та все б нічого, але в мене хватало бензину лише до цієї заправки. До другої не хватить. І сидю зараз і думаю, що робити, хто буде штовхати. В кого були такі ситуації, розказуйте.
Ой. Цікаво. Взагалі заправщик сів в свою машину і уїхав. І всі чекають, і я чекаю. О, приїхав заправщик. Можливо, все буде нормально і ми заправимося. Повезло мені, заправила машину. Зараз приїхала до центру. Хочу сходити в ветаптеку, купити сухе молоко для ягнят. Буду вже їх переводити. А то трішки накладно купляти коров'яче по двадцять гривень за літр, а вони в мене за день випивають три літри. Ну, так трішки б'є по кишені. Все, дотащила до машини. Хотіла взяти кілограмове, але порахувала і вирішила, що краще взяти на десять кілограм мішок, уже вистачить надовго. Таке молоко добре, ми колись його брали, я працювала з ним, коли тримали телят, викормлювали биків. Воно таке пахуче, аж самому хочеться пити. Ну, значить, як його розбавляють на вісім, бачите, один кілограм на вісім літрів води. Водичку треба нагріти на шістдесят п'ять-сімдесят градусів. Ну, таке хороше молоко. Дивіться, які показники якості тут є і протеїн, і вітамін А, вітамін Д три. Як би сказати, повноцінний. Ягнятка моїм сподобається. Будуть у мене як леви. Ой, так. Не мала баба клопоту, купила порося, а так і ми тепер кормимо ягнят. Але нічого, Юра радий. Контролює, каже, ти покормила моїх діток чи ні. То що такі в нас заботи в селі. Трішки прогулки нашим селом. Трава зеленіє, наче вже весна. Чи дочекаємося ми снігу в цьому році, не знаю. Кажуть, що в лютому трішки буде, але не багато. А сніг потрібний, бо від снігу залежить урожай, особливо в наших краях. Без нього ніяк. У нас такий, у нас степова зона, вітри. Можливо, зараз якась і влага є, але прийде весна, вітри видують і все буде сухе, нічого не буде.
Так. Всім смачного. Сідаємо вечеряти. Сьогодні у нас на вечерю плов з домашньою курочкою. Також салат з квашених баклажанів. Я їх гарненько склала в контейнер, коли вони проквасились, і до морозилки. Зараз достала, порізала трішки свіжої цибульки, петрушечка, полила олійкою, м, то що треба. І вже застило наше желе. Дивіться, яке гарне вийшло. Будемо зараз пробувати. Зразу взяли дві. Кушай рис. Не хочеш уже?
Ну, потому что вот это.
М.
Ну все, давай. Що, желе давай? Давай. На. А ну, дегустуй.
Вкусно?
Ага, похоже на море какое-то красное.
На Красное море.
Да.
Кушай, не балуйся. Надо було вилочкою. Вилочкою удобніше. Ложку.
Зато вилкой нелегко рис подбирать.
Можете дать вилочку на желеру.
Ну, давай тогда.
Или ложечку будешь кушать.
Давай принесу.
Папа правда обслуживает.
Он как слуга.
<laughs>
Да, наш слова.
Это значит, что это салатная вилка?
Да, давай кушай.
Попробуй вилкой.
Смачно?
Из такого желе мы сделали медведя желейного.
Медведя точно, як його звати, я забула.
Валерка.
М.
Валерка желейний, точно. У нас багато є желе. Зробимо Валерку желейну.
Он красный.
Ну да.
Значит, это у нас уже есть красный, значит, землю.
Що ж, друзі, дякую, що були з нашою родиною. До наступного відео. До побачення.